Слава Україні! Минулий дві тисячі двадцять другий рік ми з вами зустрічали без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Зустрічали мирно. На відміну від року нинішнього, двадцять третього, він стартував саме з повітряної тривоги. То, дай Боже, за усіма прикметами він буде і переможним, і настане довгоочікуваний мир. В Одесі та Одеській області обстрілів не було, але, як я вже сказав, сигнал повітряної тривоги пролунав. Ну що ж, війна продовжується, ми з вами прекрасно розуміємо, що було перегорнуто лише календарну сторінку нашої величної боротьби. Боротьби за перемогу, за наше виживання та за майбутнє наших дітей. Наразі ситуація в області повністю контрольована, сили оборони виконують всі поставлені завдання. Ну а ворог не заспокоюється і, крім сигналів повітряної тривоги, знову намагається розганяти черговий наступ. Наступ на Одеський регіон, на південь нашої держави. І показують відео в соціальних мережах про те, що начебто колони якихось танків чи бойової техніки рухаються на південь, як я вже сказав, для чергової атаки, чергового наступу. Але на відео початок двадцять другого року, відзнято у Білорусі. Так що недаремно ми наголошуємо з вами про дотримання інформаційної гігієни. Бажаю вам цього і в новому дві тисячі двадцять третьому році. Ну а ми рухаємося далі протягом дня, будемо зустрічатися і розповідати про те, що відбувається в Одесі, в регіоні та навколо нас. Тримаємо стрій і обов'язково те, що ми взяли з собою рік новий. Нашу з вами силу, витримку і, сподіваюся, чорноморську посмішку. Тримаємо стрій, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Ворога доб'ємо. Збройні сили це зроблять. І ми разом з ними. Все буде Україна, слава нації і смерть ворогам. Посміхніться. Це того варте.